Вітаю вас, друзі, в новому влогмасі. Це таке коротеньке відео, в яких я разом з вами відкриваю два своїх адвент-календарі. Один у мене рукодільний, ось такий в мішечку, тут вже зовсім трошки залишилось. І один шкарпетковий, шкарпеткової пряжі, а саме з залишками. І саме з цих залишків я в'яжу свої шкарпетки. Це було таке нагадування, якщо ви вперше заглянули на моє відео. В кадр я одразу... Ой, свічка перегоріла, треба тут іншу поставити. А в кадр я одразу вам поклала шкарпетки на ось такому вони етапі. Я так думаю, що тут буде вже резиночка. Хоча, може, ще одна смужка, а потім резинка. Сьогодні в мене насправді 19 грудня, і вчора, 18-го, я не відкривала свої пакунки, тож сьогодні я відкрию одразу два, і, напевно, один пакуночок це буде смужка, а інший пакуночок це буде резинка. Я робила заміну в попередньому дні, в 17-му, я використовувала замість ось такого ж опалу коричневого кольору, я використала Alize, напевно, це чи Alize, чи Nako. Я вже декілька разів використовувала саме цю ниточку в цих шкарпетках, тож використала її ще раз. Давайте відкриємо з вами 2 дні, 18 та 19. І зараз ще дістану пакуночки з пряжею. Отже, все є, я все підготувала. Давайте розпочнемо з 18-го дня. Ой, прям порвала на наліпку. Ну, таке буде. Угу. Цікаво. Це гном. Це гном. І що це таке? Прикраса? Тут є кишенька. Це хтось сам шив? Да? Дуже красиво. Невже це Лариса ти сама шила? Борода така. Так, я подивлюся відео Лариси, бо я вчора не дивилася. Для чого це можна використовувати? Ну, дуже цікаво, цікаво, дуже красивий гном, насправді, як на прикрасу можна, але, напевно, в нього якась є функція. Тож я подивлюсь відео Лариси і дізнаюсь. І ще один пакуночок. 19-й. Так, я бачу тут прищепку. Ого, багато прищепок.
Багато прищепок. І це, напевно, підставка під стаканчик. Да? Чи що це? Підставка під стаканчик, я думаю, як думаєте? Таких прищепок я ще не мала. Це, я знаю, кравчині використовують. Ау, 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 прищепила собі пальця. <laughs> Так. Ну, цікаво, це якісь практичні, напевно, речі. Це підставка під гарячу чашку. А це? Тут є така кишенька, в яку можна щось покласти. Може, це також на стіл? Може, сюди треба столові прибори вкладати? Знаєте, як в кафе, в ресторані подають в таких конвертиках. Ну, загалом я подивлюся відео Лариси і дізнаюсь тоді, що це за штучки. Ви також відправляйтесь на канал до Лариси, подивіться. І давайте моточки. Так, щось тут різнокольорове. Дуже гарні кольори. Можливо, це опал? Так, це опал. Значить, наступна смужечка в мене буде з ось такого опалу. І ще один моточок. Напевно, буде якийсь однотонний. Руденький. Так, руденький — це Alize Superwash. Да, Artisan. Красивий колір, я її люблю. У мене є також він, чи є, чи був, я не пам'ятаю, але точно я його у себе десь мала. Тож, ось така буде смужечка, так, і ось така буде резинка. Ну, дуже красиво, як на мене. Я сьогодні ввечері спробую це все пров'язати і вже завтра з вами зустрінемось, подивимося, чи вдалося мені зробити ці шкарпетки готовими. Вітаю вас, друзі, в новому дні. Сьогодні 21 грудня. Я буду сьогодні разом з вами відкривати рукодільний адвент та шкарпетковий адвент. Але <laughs> шкарпетковий адвент я буду відкривати вже без наміру дов'язувати шкарпетки, тому що я їх вчора завершила. Нагадаю, що вчора я разом з вами відкрила два пакуночки з рукодільного і зі шкарпеткового адвенту, тому що я 18-го нічого не відкривала. Вчора мені втрапили в шкарпетковому адвенті два ось такі моточки. У мене тут опал та Alize Artisan. Я ці моточки вив'язала в смужки. Давайте не буду тягнути резину та одразу покажу вам шкарпетки.
Та-дам! Ось так вони виглядають. Я тут вже не чіпляла своє волосся, я їх приміряла вчора, випрала, висушила, і вони вийшли ось такі красивенні. Як на мене, прекрасніша пара. Діти сьогодні зранку тут шукали відмінності, тому що я сказала, що вони ніби як однакові, але не однакові. І ми сьогодні разом шукали відмінності. Звісно, тут вони виглядають як пара, ви бачите, тут навіть сумніву ніякого немає. Що ж це я не чіпляла так багато волосся? Тому що тут є елементи, які повторюються. І мені здається, що тоді, коли додаєш однокольорову, не різнокольорову, так, а одного кольору ниточку в одну та в другу шкарпетку, це їх класно об'єднує. Так у мене тут рудий співпав, далі коричнева смужка, потім ось ця світло-коричнева смужка, далі смужка блакитна, смужка ось така сіро-блакитна, рожева, рожева, зелена вже ні. Загалом ви бачите, є багато смужок, які у мене співпали повністю по кольорах, лише тому, що вони були однотонні моточки. Класні, дуже класні, я їх приміряла, такі височенькі шкарпетки в мене вийшли, я дуже задоволена, залюбки буду носити. Я повністю всі хвостики поховала, вчора побачила, що в мене не всі були заховані одразу. І тому я доховувала. Останні, пам'ятаєте, я вже підвалювала, а десь в районі п'яточки в мене ще декілька смужок були без заховування. Я тоді не попідрізала їх і не заховала. Ось так виглядає шкарпетка зсередини, з цієї сторони та з іншої. Як бачите, все пристойно, все охайно, все прекрасно. І виверну вам і другу. Так само, тут якісь я бачу ось хвостики, це коли я підвалювала. Зараз після прання я це вперше з вами вивертаю, тому тут, можливо, щось треба ще попідстригати, а можливо, я навіть і не буду це робити. Ось тут я бачу також хвостики, я не обрізаю їх прямо в нуль, я залишаю по декілька міліметрів. Я думаю, що вони під час носіння всі попідвалюються. Тож дуже задоволена таким авантюрним проєктом і задоволена тим, що маю тепер таку класну пару шкарпеток. Я думаю, що я буду ще повторювати. Я вам вдячна, що ви були ці дні зі мною і разом зі мною в компанії в моїй, вірніше, я в вашій компанії зв'язала ось таку прекрасну пару шкарпеток. Я маю багато залишків, так, тому точно буду щось ще міксувати. Сподобався мені цей досвід.
Ви знаєте, зараз будуть дуже завантажені дні, вони й до цього були в грудні завантажені, адже закінчується рік, рік фінансовий, рік календарний, а я не можу знайти 20, а знайшла. Рік календарний, багато справ, які треба позавершувати. І що? І я наразі ще одні шкарпетки маю в роботі, які я завершую, там зовсім трошки. І у мене приготовані вже моточки на дві наступні пари. Тому, напевно, пару з ось цих моточків, які я витягала в шкарпетковому адвенті, я вже буду в'язати в січні, а можливо, щось і в грудні ще розпочну. Але в рамках ось таких розпаковок, влогмасів точно ні. Тож наступні дні я буду до вас підключатися, скоріш за все, лише з розпаковкою. Але я думаю, що там щось буде цікавеньке, Лариса нам підготувала. Давайте розпочнемо з ось такого, з рукодільного пакуночку. Тут щось, я прям відчуваю кругле, важкеньке. І мені цікаво, що це. Якісь пасочки-поробки. Що ще треба робити? Я ще попередньо не зробила. До речі, годівничка вже висить. Я годівничку вже повісила. Я вам пізніше покажу. Так, ну це знову треба Лариса в допомогу. Це, можливо, для печива можна використовувати. Це як формувати печиво, так, а це відтиск. А можливо, це для якихось полімерних отих глин чи що, щось таке. Ой, і тут гном. Це якась така силіконова формочка, я не знаю, для чого її можна використовувати. Можливо, ці зі смоли зроблять якісь прикраси, можливо, це для цього. Я навіть не знаю в побуті, для чого це можна використати. Цікавенько. Але тут ще є ось така пімпочка, ніби як, щоб дірочка залишилася. Може, це якусь ще свічку. Ну, свічку нелогічно таку робити маленьку. Загалом, я подивлюсь відео Лариси, і вона, напевно, привідкриє трошки цю таємницю цієї приспособи. Ну, це точно можна використовувати, я думаю, таку пасочку для печива. І тут сніжиночка буде, такий відтиск. У мене є для викатного печива, я вам викатне, чи якось так воно називається, я вам показувала, ми печиво пекли, тож буду мати ще таку одну цікаву формочку. До речі, вчора я відкривала два адвенти, і там у мене був такий гном з кишенькою позаду. Таки дійсно, це для столових приборів, або можна як футляр для спиць використовувати. Ось, якщо не подивились відео Лариси, то я вам про це кажу.
Так, і ще один пакуночок мене чекає сьогодні. Це ось такий 20-й номер з льодяником. І тут мене чекає, я думаю, що однотонний артісан, такий, як я <laughs> витягла вчора. Так. Тут в якийсь момент, так, це однотонний артісан, тут в якийсь момент пішли моточки, зараз, які класно комбінуються на хелікс. Ось так. Пам'ятаєте, в мене був білий, білий, потім коричневий, коричневий. Коли я витягала коричневий, я там пам'ятаю, в мене такі були коричневі, можливо, також опал, точно не пам'ятаю. Якийсь такий різнокольоровий моточок, секційно пофарбований, але з коричневими вплетеннями. І до білого також, скоріш за все, там був якийсь компаньйон. І ось тут ось такий компаньйон. Бери і в'яжи одразу шкарпетки. Тут треба лише переважити, чи це буде жіноча, чи це буде чоловіча пара. І можна ось так брати і одразу в'язати шкарпетки. Клас, цікава ідея. Ось, тож треба, можливо, їх отак і поскладати всі разом, тому що я викинула все в один кошик загальний. Я на цьому буду завершувати своє відео. Я вам дякую за те, що передивляєтесь мої влогмаси. Я сподіваюся, що я вас надихаю на щось прекрасне, натворити. Знаю, що Scrappy Socks <laughs> я надихнула вже декількох дівчаток також в'язати. Це дуже приємно. Я нагадую вам про те, що треба берегти себе, бути в безпеці. Нам наш сусід постійно, ви самі знаєте, так, постійно випробовує та нагадує про те, що треба берегтися, треба бути в безпеці. Сьогоднішній ранок не був виключенням, дуже-дуже-дуже прям гучно було, але продовжуємо жити, ми не маємо права розкисати, розслаблятися. Дякую вам за те, що були зі мною, і побачимося вже в наступному влогмасі.